Роль вищих навчальних закладів у відновленні і розвитку територіальних громад, рекреація та туризм, проєктно-грантова співпраця на території Яремчанської громади відбулася виїзна нарада під керівництвом голови Надвірнянської ер де а Петра Хмельовського, який має на меті об'єднати зусилля науки, влади та громади.
Ми хотіли не просто там проводити наради з головами громад по освіті, а зробити виїзні засідання в громадах. Мета, в першу чергу, зрозуміло, що це подивитися, перейняти досвід і подивитися, як в інших громадах розвинена освіта і як, які зміни можна зробити в громадах, які приїхали на цей семінар. Наступне, зрозуміло, що просто приїхати, обміняти, обмінятися досвідом – це одне, а друге діло, ми хочемо все-таки, щоб по результатах цього семінару навчанню були все-таки прийняті якісь конкретні документи. Розвиток туризму і рекреації і написання грантових програм для того, щоб громади, які не ну, фінансово не такі спроможні, могли залучати грантові програми для освоєння цих коштів в регіонах, ну і, зрозуміло, наповнювати бюджет.
Зустріч відбулася за участю директора департаменту освіти і науки Івано-Франківської О Д А Віктора Кімаковича. Очільник департаменту зазначив, що саме освіта повинна стати тим промоутером, яка буде витягувати регіон після перемоги.
Такі зустрічі дуже важливі, тому що це зустріч освітян цілого району, і директори шкіл є, і відповідальні за освіту в територіальних громадах. І, власне, йде мова про планування роботи після перемоги, в тому що регіон повинен розвиватися. Ми розуміємо, що після війни ми будемо мати демографічні втрати, ми будемо мати просідання. І, власне, освіта повинна стати тим промоутером, який буде витягувати регіон, створити додаткові робочі місця, підготовка кадрів і використання наукового потенціалу наших університетів для планування розвитку громад, для проведення створення так званих соціальних паспортів, для підготовки кадрів. Наш регіон має можливості такі і вищої школи, і наших коледжів для того, щоб забезпечити ці громади відповідними кадрами фаховими, які зможуть втілювати ці зміни і розвиток регіону.
Університет має власний рецепт допомоги громадам, і ним ділиться ректор Прикарпатського університету Ігор Цепенда. Вищий навчальний заклад готовий надати руку підтримки громадам Надвірнянського району.
Сьогоднішній потенціал університету дозволяє проводити дослідження від рівня студента, закінчуючи рівнем професора. І коли ми зараз говоримо про формування елементарних паспортів кожної об'єднаної територіальної громади, кожного села, яке входить в об'єднану територіальну громаду, це під силу студенту третього курсу, який може написати курсову роботу. Якщо ми даємо різноманітну тематику, яка пов'язана з іншими країнами світу, то наш обов'язок дати тему курсової роботи для студента, його може навіть бути рідного села, де він народився, де він знає всю Загальну систему функціонування села, і це його такий буде до певної міри вклад в розвиток свого населеного пункту. Тому ми розпочнемо з цього. Це дасть нам розуміння того, що відбувається, які проблеми, і чим більше буде цікавих запитань, ми будемо піднімати рівень, виходячи на рівень магістрів, якщо потрібно, навіть на рівень викладачів, які захищають дисертації з тої чи іншої тематики. Перший крок, який ми хочемо зробити, це зрозуміти статистично і соціологічно, що відбувається в кожній об'єднаній територіальній громаді, починаючи від демографічної ситуації, яка складається, закінчуючи надходженнями і податками, які сьогодні об'єднана територіальна громада має. Це буде основа для того, щоб ми спільно подумали, які потрібно зробити кроки, щоб покращити ситуацію.
У виїзній нараді взяли участь представники Пасічнянської громади. Заступниця сільського голови Ольга Ганиш переконана, подібні зустрічі важливі. У громаді готові використати науковий потенціал Прикарпатського університету. Акцент ставитимуть на розвиток туризму та написання грантових проєктів.
Грантова діяльність – це один із з ключових інструментів, які, завдяки якому вдається залучити додаткові кошти для вирішення питань місцевої громади. І це грантові кошти, кошти з міжнародних організацій, з державного бюджету, з обласного, а також навіть і маємо досвід з залучення грантових коштів з приватного сектору. На сьогодні Пасічнянська сільська рада протягом чотирьох років, відколи утворилася об'єднана громада, подано більше тридцяти заявок на різні проекти і програми. Маємо позитивний досвід. Зокрема, так як сьогодні на сьогоднішньому заході говорили про, про програми і проекти в освітній сфері, в сфері туризму, Пасічнянська сільська рада також має досвід у даній, даних сферах. Вдалося залучити кошти грантові, за допомогою яких придбано і комп'ютерне обладнання, і меблі для шкіли, і зроблено пандус, здійснено ремонт в їдальнях навчальних закладів, облаштовано дитячі майданчики. Тому, як кажуть, багато є проблем, багато потрібно ще зробити, тому сьогодні надіємося, що ми отримаємо початок співпраці з Прикарпатським національним університетом, що дасть поштовх для розвитку регіону і для розвитку нашої Пасічнянської територіальної громади.
Про надходження грантових ресурсів говорить керівниця проєктно-освітнього центру «Агенти змін», викладачка Прикарпатського університету Світлана Кропельницька. Науковиця зауважує, у час війни міжнародні донори надають Україні значну фінансову допомогу у вигляді проєктів, і кожна громада повинна скористатися такою можливістю.
Зараз у час війни надходить дуже, надходить дуже багато різних грантових ресурсів, які можуть бути освоєні, будуть бути корисними для розвитку територіальних громад у різних секторах. Це може бути і сектор освіти, і культури, і мистецтва, і туризму, і економіка, безпосередньо комерційні проекти, бізнесові. Громада – це є певна екосистема, в якій самі мешканці і, звичайно, влада повинні співпрацювати разом. Також розуміти, що ну, ніхто не принесе кошти на <laughs> золотому блюдці, тому потрібно їх, скажімо так, якісно і правильно взяти. Щоб це зробити, є такий чудовий інструмент, як проектний підхід, тобто це можна залучити через проектні кошти. Враховуючи те, що Україну зараз підтримує весь світ, ну, на жаль, через війну, яка відбувається в нас, але цей виклик дає нам широкі можливості якраз саме розробляти проекти і, залучаючи грантові ресурси, втілювати ті ідеї, які потрібні для і поточних якихось незначних таких проєктів, і проєктів, які будуть в тривалому періоді приносити розвиток громаді.
Уміти продавати емоції та працювати для розвитку курортного туризму. Таку пропозицію виклав місцевим громадам декан факультету туризму Прикарпатського університету Володимир Великочий.
Мені видається, що однією із перспективних напрямків цього регіону могла би стати курортна галузь. Але для цього треба розуміння, бажання громади і їхня налаштованість на роботу. Шлях, який ми запропонували сьогодні, безумовно, це має бути державно-приватне партнерство. Бо ані держава, ані органи місцевого самоврядування не володіють такими коштами, які будуть сприяти розвитку туризму. Що залежить в такому випадку від громади? Від громади залежить одне – підготовка проєктно-кошторисної документації і оголошення інвестиційного конкурсу. І якщо тоді інвестор приходить і хоче займатися туристичною локацією або дестинацією, так, то він мусить діяти згідно того плану, який є затверджений. Туризм – це ціла індустрія на сьогодні, індустрія сервісу, в основі якої лежить те, що той, хто займається туризмом, мусить всього-навсього навчитися одну річ – продавати емоції.
Учасники виїзної наради відвідали Микуличинський ліцей, один з кращих навчальних закладів Яремчанської громади. Ректор вишу гостям провів екскурсію до Міжнародного центру зустрічей студентської молоді. Це один з найбільших проєктів Прикарпатського національного університету. Об'єкт знаходиться у стадії будівництва. Для його завершення потрібно сто тридцять два мільйони гривень. Обмін досвідом, комунікація та розвиток – основні пріоритети, які узяли для себе представники органів місцевого самоврядування.
Ми мали можливість побачити різні навчальні заклади Яремчанської громади. Перейняли досвід від колег і, звичайно, що співпраця з вищими навчальними закладами, де наші випускники зможуть навчатися, вона є важливою, оскільки розвиток української освіти він завжди був важливим. Для того, щоб заохотити дітей навчатися в наших навчальних закладах, а не виїжджати за кордон, як зараз дуже часто роблять наші учні-випускники. Тому е, якісь настанови для роботи отримали і обов'язково будемо впроваджувати у нашому навчальному закладі.
Дійсно, це абсолютно актуально на сьогодні, тому що фахівців на майбутнє нам буде, скоріш за все, бракувати. І тому молоді люди, які зараз закінчують університет, будуть поступати в нього, вони потрібні в різних напрямках і галузях громад, фахівці професійні. Тобто і в туризмі, і щодо управління фінансами, і щодо розвитку культури чи освіти, потрібні люди, які в цьому розуміються добре, які можуть планувати не тільки на рік-два свою роботу, а дивитися далі стратегічніше на п'ять, на десять, на двадцять років, тобто вже будувати країну майбутнього.
Також на зустрічі обговорили основу тристороннього меморандуму про співпрацю вищий навчальний заклад, територіальні громади та райдержадміністрація.